Дівчата, дивіться, яка красота. То взагалі вода така, як, як дзеркало. Спокійно. Дивіться, на пляжі нікого. Я одна, десь мій там мурзик. <laughs> І все, якась там ще одна сім'я ходить з дітьми. Дивіться, яка вода. Це просто чудо. Прозора. Напитися можна. Тільки одно можу зрозуміти, чому така холодна. Холодна! Зуб на зуб не попадає. Я тут лежу під парасолькою. Ні, дуже все гарно тут, направду, я дуже задоволена. О, нарешті відпочиваю. О. Па-па всім!